Чи можна йому довіряти? Важке питання насправді. Але інколи воно дуже важливо. Ми довіряємо, а потім розчаровуємось. Чи можна йому довіряти? Чи щирий він з вами? Чи є в його житті інша жінка, з якою в нього близькі стосунки, а ви про це не знаєте? Це питання, які ми задаємо собі, коли відчуваємо, що щось не так в стосунках. Але спочатку, хто він? Ну, знаєте, хто він? Дійсно, це питання непросте і виникло саме тому, що він такий. Він людина, яка багато бреше, яка не щира, яка може викручуватися, обдурювати, щось придумувати. Він досить лицемірна людина. Людина, яка завжди маніпулює для того, щоб досягти якихось результатів. І він так загрався, він так звик до цієї стратегії, що вже не розуміє, що його гра досить помітна, і люди втрачають довіру і не хочуть з ними мати справу. А в стосунках він звик дурити, звик зраджувати, звик бути нещирим. І всі свої енергії він направляє на те, щоб не попалитись. Але він не розуміє, що жінки відчувають без доказів. Коли їм брешуть, вони це відчувають. І він, знаєте, він вважає, що якщо нема доказів, то нема чого пред'являти. Але це не так. Його поведінка така, що ніяких доказів не потребує. І ви багато разів ловили його на неспівпаданні, на якогось недомовленості, на якомусь такому, знаєте, коли він плаває, щось каже одне, потім друге, щось не домовляє, і ви відчуваєте, що це брехня. І він такий по суті своєї. Тобто це людина, яка здатна обдурювати і вважає, що це гарна стратегія. Чи можете ви йому довіряти? Чи можете ви йому довіряти? Ну, знаєте, стосунки, які ви маєте, це стосунки трикутні, насправді. Він досить незріла людина, і він робить так, тому що сам по собі не подорослішав. І довіра до нього, вона дуже важка, тому що стосунки трикутні, чи знаєте ви про це, чи ні, я не знаю, але це трикутні стосунки, і третя людина на його роботі знаходиться. Це щось він крутить іще й там, ще й на роботі. І він досить жадібна людина, він Він, знаєте, не любить вкладатися, він любить тримати біля себе те, що й вважає своїм, і не любить віддавати, не любить вкладатися в стосунки емоціями, вчинками, матеріально. Він такий, знаєте, скуповата людина. Чи є в його житті інформація, яка стосується ваших відносин, але він її приховує від вас? Він приховує від вас. Знаєте, в нього є спілкування в інтернеті, він багато спілкується в інтернеті, але це такі стосунки, які, знаєте, ні туди і не сюди. Вони його, в принципі, він прив'язаний до цього, бо йому подобається оце спілкування, але воно ні до чого. І він, ну, взагалі-то по карті суд, знаєте, він уже добрехався, чесно кажучи. І карта суд – це карта така, знаєте, рішучих змін, рішучих питань, рішучих ситуацій, коли потрібно ставити крапку, потрібно підводити риску, ставити крапку і врешті-решт приймати рішення. І чи можна довіряти людині, яка має постійно інформацію в своєму житті, яку скриває від вас? Ці спілкування в інтернеті, ці непотрібні стосунки, які навіть і стосунками назвати не можна, ці якісь флірти, романи, які навіть і романами назвати не можна, це його стиль життя, на жаль. І ну, по карті суд це, знаєте, така ситуація, коли треба приймати рішення, чи потрібна вам ця людина, чи ні. Бо ситуація така, що не зміниться просто сама по собі. Що вам робити в цій ситуації? Що вам робити? Ну, по-перше, перестати мріяти про те, що якось все владнається. Дивіться, що з вами коїться в цій ситуації. Ви багато мрієте про те, що все якось владнається, ви пригадуєте ті часи, коли він вкладався у стосунки з вами, коли він був до вас, проявляв певну щедрість, і зараз ви отримали, ну, те, що і повинні були отримати з такою людиною. Багато думок, багато горя, багато сліз, багато безсонних ночей, бо ця людина по суті своєї не така, якій можна довіряти. Він брехлива, брехлива людина, і ви це відчували зразу, з самого початку. Так що ж вам робити? Вам робити дуже просто. Знаєте, вам робити перестати вважати, що ви загнані в глухий кут. Ці обмеження тільки в вашій голові. Ви можете розірвати ці пута просто.
Просто тим, що відкриєте очі. Відкривши очі, ви скажете собі правду, і на цьому все закінчиться. Ці обмеження, вони тільки у вашій голові. Вам тільки здається, що мені нема куди рухатись. Вам є куди рухатись. Відкрийте очі на нього. І все.